Більшу половину свого життя дитина проводить саме з іграшками. Вона з ними йде на прогулянку, проводить вільний час вдома. Для сучасної дитини іграшки – це спосіб пізнання реальності. Дитяча фантазія безмежна, і часом з самих примітивних іграшок малюк може створити в своїй уяві цілий світ із захопливими сюжетними лініями. А чи може дитина хоча б один день побути без іграшок? Якщо дитині набридли іграшки, можна їй запропонувати день без іграшки. День без іграшки – одна із неординарних форм роботи з малятами. Вона надає можливість педагогам, батькам пробуджувати у дітей активність, фантазію, творчі здібності, розвивати комунікативні навички та пізнавальний інтерес. В цей день можна запропонувати дітям малювати на шпалерах, подарувати дереву нові стрічки, побудувати башти, піраміди з дерев'яних брусків, з кришечок камінців викласти візерунки, звичайні коробки перетворити в автомобілі. Скільки буде у дитини вражень, коли ви разом збудуєте халабудку? Для вільної гри можна використовувати різні матеріали: прищіпки, камінці, синильний дріт, стрічки, мотузки, палички від морозива, втулки, каштани та інше. Пропоную разом з дітьми виготовити гру «Автомандрівка». Для роботи нам потрібно втулка з-під фольги чи пергаменту, простий олівець, гуашеві фарби, пензлик, клей ПВА, скотч, товста плівка, ножиці, фломастери, силует автомобіля, ємність для розведення фарб, склянка з водою. На втулці малюємо розмітку дороги в лісі, в полі, вулиця. Розфарбовуємо, до фарб додаємо клей. Вирізаємо смужку з товстої плівки, довжина якої трішки більша за діаметр втулки. Скотчем прикріплюємо картинку автомобіля, скріплюємо кінці, утворивши кільце. Нанизуємо кільце автомобіль на трубку дорогу.
Наша гра готова. Прокручуючи трубку, дитина веде свій автомобіль по дорозі. Мандруємо вулицями міста, проїжджаємо повз ліс, поле. Для різноманіття за бажанням виготовіть гру «Мандрівка річкою». У цьому варіанті замість дороги – річка, автомобіль замінюємо човником. Гра – це завжди весело, захопливо, цікаво. Грайте з дітьми. До зустрічі! До побачення!